Слава Україні! Груповий етап Єврокубків добіг до кінця, тож саме час підбити підсумки для наших українських клубів під час цього циклу. Буде логічним почати з клубу, який, на мою думку, порадував більше за інших, а закінчити клубом, який розочарував. Від «Шахтаря» ніхто не очікував буквально нічого. Вони втратили усіх легіонерів, окрім Ласіни Траоре, якого банально ніхто не хотів брати до свого клубу після травми хрестоподібних зв'язок. Ніхто не вірив, що завдяки Петряку, Шведу та Зубкову, які доєдналися до команди влітку, буде результат у групі Ліги чемпіонів. Але у першому ж турі Швед і зробив результат своїми двома голами. Також під час цього матчу засяяла ще одна зірка, яка на відміну від Шведа сяяла протягом усього групового циклу. Михайло Мудрик підняв собі ціну настільки, що я навіть не впевнений, чи зможе Притула зі своїм фондом зібрати таку суму. Такий гравець потрібен кожному європейському клубу. Він дає як тактичний об'єм роботи, так і видовище, що є важливим для кожного топ-клубу. Ну, якщо це, звісно, не Атлетико Мадрид, ясна річ. Перший матч з Лейпцигом подарував усім нам такі емоції, яких ми не отримували дуже давно. Особливо ми не отримували таких емоцій від нашого футболу. На фоні усіх подій, які відбуваються в країні, особливо мені ця перемога 1-4 на виїзді дала дуже велике емоційне піднесення. Будучи абсолютним аутсайдером, ще й проти тренера, який ще недавно тренував кацапський «Спартак», і саме після цієї гри його звільнили. Одним словом, ця гра – найяскравіший спогад цієї єврокубкової осені. Далі був матч з Селтіком. Тут запам'яталася тільки яскрава гра Мудрика, декілька яскравих сейвів Трубіна та жахлива реалізація шотландців. В цьому протистоянні «Шахтарю» пощастило врятувати одне очко. Далі була спарка з Реалом. Ці матчі можна сміливо назвати бенефісом Трубіна. Він зробив рекордну кількість сейвів за матч у цьому сезоні Ліги чемпіонів. Зубков відзначився диво голом ножицями. До рівня виконання Бєсєдіна ще не дотягує, але все одно було дуже ефектно. Шахтар програвав 2-1, якщо б не Трубін, напевно було б 8-1, але гра забувається, результат залишається. Другий матч з Реалом виглядав більш рівним, навіть подекуди з перевагою Шахтаря. Донеччани вели у рахунку до останньої хвилини, допоки Рудігер ціною своєї голови не забив гол. Під час цього епізоду Рудігер розбив собі голову та зніс Трубіна. Якщо б не ця самопожертва, хто зна, можливо, підсумкова ситуація у групі була б геть іншою.
Після цього був найважливіший матч з Селтіком за Євровесну. Гірники у першому таймі пропустили, але це не вдарило по моралі команди, і вони зусиллями Мудрика відіграли цей м'яч. Також Шахтар міг виходити вперед, але Сікан не забив м'яча у порожні ворота. Те, як зреагувала на цей промах команда, є показником, чому Шахтар є найкращим українським клубом прямо зараз. А саме команда підтримала гравця як у роздягальні, так і у соцмережах. Про матч з РБ Лейпціг вдома нічого не хочеться казати. Про мертвих або добре, або ніяк. Шахтар міг виходити до 1/8 Ліги чемпіонів, але не фартануло. Про двоматчеве протистояння Шахтаря з РБ можна сказати тільки одне: Бог дав, Бог взяв. Ну і ще Степаненко зламав Вернера, і через це він не поїде на чемпіонат світу. СК Дніпро 1 потрапив до дуже екзотичної групи з кіпріотами, нідерландцями та ліхтенштейнцями. У першому матчі дніпряни почали невпевнено, програвши АЗ 0-1. Всі розуміють, що АЗ краще, ніж дніпровська команда, бо Алкмар вже не рік нав'язує боротьбу Аяксу та ПСВ, але лізі конференції вони не давали серйозного значення, бо вони все одно б вийшли з групи, тому можна було б розраховувати на інший результат. Як і у Шахтаря, у дніпрян також засяяла нова зірка, а саме Валентин Рубчинський. Дуже технічний півзахисник, ще рік тому він грав за аутсайдерів другої ліги, а зараз забиває у другому турі Ліги конференцій – Аполлону. Довбик зміцнив перевагу двома м'ячами, таким чином СК Дніпро 1 переміг 3-1 на виїзді. Ну і ось воно, кульмінація. Матч з передостанньою командою другого дивізіону Швейцарії – Ліхтенштейнським Вадуцом. Кожний вболівальник чекав на цей двобій. А дарма. Це було найбільше приниження нашого футболу, напевно, за останні 5 років. У наших команд проглядаються проблеми з швейцарськими клубами. У «Динамо» з Лугано та Янг Бойс. Та зараз у «Динамо» з усіма проблеми, але до цього ми ще дійдемо. У «Шахтаря» також Янг Бойс. І у збірної був конфлікт з швейцарцями. Але щоб були проблеми з командою зони вильоту другої ліги, ну це занадто. 2-2 вдома. Це все, що я можу сказати на рахунок цієї гри. Ну і тепер то у другій грі не буде ніяких недооцінок, і Дніпро 1 переїде бідолашних вискочок. І відповідь – так, переїхали. Перемогли голом на 91-й хвилині. Ніщо не передасть емоцію цього матчу краще, як переможні кульбіти Краснікова. Далі була перемога над Аполлоном у економ-режимі, відзначився Піхальонок, саме на ньому та Довбику трималася уся команда. Якщо б не ці два гравці, напевно, не було б ніякої євровесни. Останній матч дніпряни програли, таким чином вийшовши у 1/16 Ліги конференцій. Підсумок СК Дніпра 1 є таким.
Лайном ти не був, але й вершин не досяг, як Тоттенгем. Дніпро зайняв те місце, яке всі й прогнозували, не стрибнувши вище своїх можливостей. Тим не менш, у чемпіонаті команда виглядає дуже переконливо. Хотілося б відзначити та привітати Артема Довбика з тим, що він є найкращим бомбардиром групового етапу Ліги конференцій. Ех, Динамо Київ. Краще грати у Лізі Європи та перемагати, ніж у Лізі чемпіонів зазнавати принизливих поразок. Це були слова Ігоря Суркіса. Не знаю, чи можна рахувати матч з Фенером принизливою поразкою, але гіркою точно можна, бо команда поступилася 2-1 на останніх секундах зустрічі. Матч був вкрай принциповим через ті витівки, які дозволили собі так звані фани Фенера. Кияни виглядали непогано з урахуванням того, що грали на виїзді. Ну, це був останній матч «Динамо», де вони грали непогано. Далі тільки історія. І історія досить сумна. Далі була безпорадня гра і поразка 1-0 вдома від АЕКу Ларнаки. Суркіс не тільки не може дати собі раду зі звільненням Луческу, так і ще заламав ціни на квитки за гру цієї команди. Найдешевший квиток коштував 430 гривень. Це ганьба. Далі була очікувана поразка Рену. Знову жахлива гра, знову поразка на останніх хвилинах. Друга гра з Реном – нічого нового. Жахлива гра, поразка. Нуль якісних гольових моментів. Дійсно, дуже важко розмовляти про шлях «Динамо» у Європі, бо просто немає про що говорити, нікого виділити. Лідери губилися з усіма іншими гравцями чи навіть навпаки приносили шкоду команді. На фоні цього болота можна виділити лише Буяльського, але вочевидь він не може тягнути команду на своїх плечах. Матч з Ларнакою був апогеєм усієї кампанії киян. В час, коли треба було хапатися за останній шанс на Євровесну, «Динамо» програвало 3-1 станом на 72-гу хвилину. Хотілося б відзначити тільки те, що дублем відзначився один з найкращих українських футболістів сучасності, а саме Денис Гармаш. Таким чином звів результат до нічийного. Останній матч був з Фенербахче. Луческу хотів довести, що «Динамо» є найкращою командою у цій групі. Браво! Довів. Питань нема. Останнє місце «Динамо Київ». 5 поразок з 6 матчів. Краще грати у Лізі Європи та перемагати, ніж у Лізі Чемпіонів зазнавати принизливих поразок. Цей єврокубковий сезон мав би стати найважчим у історії нашого футболу. Тим не менш, ми маємо дві команди у Євровесні. Дякуємо усім, хто був причетним до цієї казки для наших клубів. Окремо хочеться подякувати Ігорю Йовічевичу, Олександру Кучеру за їх роботу та за Євровесну. Ну, І Луческу окремо хотілося б подякувати. Підтримуйте українське, ставте лайки, ставте дизлайки, підписуйтеся. Все буде Україна!
Артем Бєсєдін.